Хотілося б так залишитися без моря, не хотілося б так захлинутися на млі, заповіді, якби дозволяють захотіти. Дозвольте представитись, ми студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Черновола та учні його гімназії гармонія. Запрошуємо до своїх наматів на наукові п'ятники. Ми покажемо вам цікаві досвіди, яких ви ще ніколи не бачили. А зможете зробити Гаразд, але щоб його зробити, потрібно промовити чарівні слова. Чари, мари, позахмари. Але всі голосно і дружньо. Дві чотири. Чари, мари, позахмари. День дим без вогню. вогню з'явись. Давайте всі разом. Чари, мари, позахмари. Дим без вогню, з'явись. з'явить. Фіолетову, фіолетову. А може рожевого? Фіолетову. Гаразд, давайте знову промовимо ці рівні слова. Є, молодець. Правда, це хімік наш молодець? Давайте поаплодуємо йому. Буде вам солодка газована вода. Тільки давайте раз, разом зробимо рівні слова. Чари, мари, позахмари. Солодкою газованою. Запалили до антикрувину, перекіс болі. Ні, ні, це ж, з нею щось не так, щось буде відбуватися. Не дарма ми звернули увагу на цю хустинку. Зараз ми її підпалимо, вона буде горіти, але не згоряти. Хочу видовища, хочу хустинку, яка не горить. Вона не горить, та не горить, гориться. Ще щось нарушить. Давай, Ліна, танці mare, Густинка, на воді. Посаг нари. Густенка, не гори. Ще раз. Хоча б стрибу гра. Нари, бо. Нари. Танці на воді. З'явіться. Ще на воді тулька така, бачите, то велика по воді танцює. А це вона прийшла сказала. Ну замініть її. Там крапля води. Без нас не було б ні тварин, ні рослин, ні людей. Знаєте, що земля обертається навколо сонця і навколо своєї осі. Вісь, відповідно також обертається. І, наприклад, якщо вона від 200 років назад була направлена на одну зірку, і сонце проєктувалося на, одні, на одну частину суті, то зараз, коли вона повернулася приблизно на 30, на 30 градусів, вона проєктується на е, іншу зірку, і сонце проєктується на інші звірі. А ось це – складний новий індійський гороскоп, за яким ви можете визначити, хто ви насправді від свого народження.